Коротке відео про заміну підшипників таких на капролон. В оригіналі в прогресії мотоцикл Kovi fcs 250 йдуть підшипники такого зразку, просто менші там, і йдуть стальні втулки, пальці. Тут три і в лінках четвертий палець. Це втулки в маятник, які йдуть, теж виточені з нержавійки. Вже стоїть на них капролон. Зараз нюанси розкажу. Ну тут що? Тут все так, як ми бачимо. Капролон просто підібрали чорний, білий, який був, виточили з нержавійки. Розміри я скину скрін суто по пальцях на нержавійку. І ще один скрін, де є загальні розміри разом з втулками з капролону і з нержавійки. Просто буде таке відео вже, щоб воно можна було коли-небудь знайти, щоб не загубилося. А то я сам мусив розбирати, міряти, проміряти. Можна і так зробити, можна наперед вичити собі заготовочки, пальці знайти, а потім запресувати, як я зробив. Воно все ходить, не так просто, треба трохи зусилля прикласти, але потім воно буде вробиться під вагою легко. Краще трошки тугіше, ніж щоб був люфт. Капролон не потребує змазки і нержавійка не гниє, нержавіє, так що хороша пара тертя, тут легонька поліровка. Як поліровка? Навіть не поліровка, а сліди від різця. Отак, бачите. Які нюанси? Оцей підшипник, коли стоїть в оригіналі, він має люфт. Ну, трошки менший, тут пальці вже при цей підточені, але навіть нові прогресії люфти. Хто з тим стикався, той знає. Тобто пальці, ну, можна там є багато нюансів переробляти, можна їздити так, додати смазки, але воно все одно зігниє і буде люфти. Хто хоче без люфтів, можна отак зробити. Так і роблять. Просто майте на увазі от номер підшипника, який, ну, я хотів собі замовити підшипник і просто поміняти маятник на нові, і щоб воно було. Не вийшло так, як підшипники нові, а палець сам з заводу вже має просадку. Тобто не просадку, він підігнаний в конкретному моєму варіанті був погано, що навіть підшипник зразу починає люфт мати. Нюанс по капролону в маятник. Ось він має 28 мм.
Так як і підшипник. Але тут треба зробити проточку, тобто лишити, от є 28, і тут в діаметрі зняти 1 мм, тобто, щоб тут зробити таку проточку, тому що в маятнику є такий бортик, що він вам просто не зайде повністю. А ця відстань трохи більша, як сам ось показую наглядно. От, отако треба лишити 28, а оце решта зняти під 27. Тобто 1 мм сточити. Це виходить там 22,8. Отак сточити на цю відстань. Він засідає замість підшипника і сальника, а це сточити, щоб там буртик був, інакше прийдеться вам щось придумувати, ну, там, не знаю, болгаркою допилювати чи так далі. Краще зразу токаря попросити, щоб він тут зняв. Ну, так приблизно виходить. То це такий нюанс. А так, прогресія, отакий набір треба, щоб повністю забрати люфти задньої підвіски Kovi fcs 250. Там може бути і інші мотоцикли, неважливо. Де є така конструкція, можна так відремонтувати.